Привіт! Мене звати Мусієнко Анастасія. Я пройшла навчання на освітній платформі Genius Space, курс SMM-спеціаліст, 26 потік. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями про курс. Я з невеличкого, але прекрасного міста Коростишів. Працюю в beauty-сфері, а саме майстер-візажист, бровіст, ламімейкер. І так як я просуваю та продаю свої послуги через соціальні мережі, моя діяльність тісно пов'язана з SMM. Окрім своїх послуг в себе на студії, я продаю косметику. Це так званий мій пасивний дохід, але він досить невеликий, тому що продаж небагато, лише для своїх. Для того, щоб масштабувати цей бізнес, я вирішила створити спеціальну сторінку в соціальних мережах та закінчити курс по SMM, щоб підійти до цієї справи більш професійно та масштабувати свої прибутки. До курсу мої знання по SMM просуванню були на досить низькому рівні. Я трошечки розумілася на візуальній сітці, контенту, копірайтингу, на сторісах, але не сторітелінгу, це дві різні штуки, я вже знаю. І також я могла налаштувати собі рекламу через кнопку «Просувати». Але завдяки курсу я відкрила для себе дуже багато нових можливостей, дуже багато фішок і плюшок, на які я раніше не звертала уваги і на деякі взагалі думала, що їх не існує. Інформації насправді дуже багато, її не знайдеш в інтернеті. Навчання проходило дуже цікаво і захоплююче, але в процесі виникли деякі труднощі. Особисто в мене, наприклад, це в модулі про таргет, але з допомогою викладачів та менторів я вирішила всі свої питання. Також були деякі труднощі з таймінгом виконання деяких домашніх завдань. Я зверталася в чат підтримки, мені відписували і продовжували термін виконання домашнього завдання, за що я дуже вдячна. Всі теми, всі модулі курсу мені дуже сподобались, не можу виділити окремо якісь, просто деякі були трішки складніші, дещо було мені трошки легше, так як я вже з соціальними мережами працювала. Зі спікерів хочу виділити Олена Боговик, Кася Оре та Катерина Махаєва. І також дівчатка-координатори в чаті, теж окремий вам лайк, дякуємо за ваші відповіді 24/7 і всі підказки. Як ви вже зрозуміли, я працювала над власним проектом інстаграм-магазин косметики і вже у процесі навчання вдалося підняти охоплення в 2 рази, збільшити кількість підписників та взаємодію з ними, а також піднялися продажі десь на 30%. Це мене дуже надихнуло і активізувало працювати далі і розвиватися в сфері SMM та продовжувати просувати свій бізнес.
Під час навчання моя сфера діяльності особливо не змінилася, проте я стала трошки менше працювати фізично, а більше працювала інтелектуально і розумово. Завдяки цьому був збережений мій дохід, але фізично я більше відпочивала. Звісно, в мене були сумніви щодо купівлі курсу, тому що я дуже хвилювалася, чи це не якесь інфоциганство, я зараз заплачу гроші, а мені просто будуть ляти якусь воду. Та почитавши відгуки, передивившись інформацію на сайті, перевіривши через соціальні мережі, я зрозуміла, що ця платформа серйозна і придбала курс, про що не жалію і вам раджу. Шановні майбутні студенти Genius Space, які планують навчатися, я вам раджу вже сьогодні забронювати місце на навчання і на курс, і здобути нову професію своєї мрії.